Рейд проводимо на території Коростенського району. До водой ми йдемо перед світанком. За словами представника рибпатруля Романа Дем'янчука, саме у цей час порушники правил рибальства, аби не бути поміченими, встановлюють чи знімають сітки. За кілька хвилин на протилежному березі у тепловізор інспектори помічають людину. Двома групами прямують до чоловіка. Під час спілкування з'ясовують, що місцевий житель щойно встановив дві сітки. Знаряддя лову працівники рибохорони витягають з води. Риба у них потрапити не встигла. Уздо з би, якось піджари би там, одну, візьо живу через скату. що, на базар який мені. Візьми зараз на базар, куди ти, де її там ви самі знаєте. За кілька кілометрів під час обстеження наступної водойми у воді помічаємо ще чотири сітки. Ці знаряддя лову поставили ймовірно вночі чи минулого вечора, каже Роман Дем'янчук, заступник начальника відділу Житомирського рибпатруля, Адже у них майже півсотні карасів. Всю рибу витягають з сіток та випускають назад у водойму. Ці рибини виживуть, каже представник патруля. Вилучені сітки рибохоронці опломбовують та здають на зберігання. Всі знаряддя лову, які вилучаються з водою, по-перше, якщо в них знаходиться риба, її бережно вирізається і відпускається у природні її існування, а сітка вилучається з водою, опломбовується, в подальшому зберігається до знищення в нас на управлінні. І потім, коли приходить знищення, вона знищується механічним шляхом, а потім на підприємство і там утилізується. Під час рейду інспектори проводять профілактичну роботу із рибалками, роз'яснюючи правила рибальства під час нерестової заборони. За словами Романа Дем'янчука, заборона на вилов риби діє з 1 квітня по 20 травня 2024 року на річках області. На водосховищах заборона триватиме до 9 червня. У цей період рибу можна ловити лише з берега та не більше як на два гачки. За порушення правил рибальства передбачений штраф до 680 гривень. Окрім того, за кожну виловлену порушником рибину нараховуються збитки. Так, наприклад, за одного виловленого карася нарахують майже 1600 гривень, а один судак коштуватиме для порушника більше як 3,5 тисячі. Під час нерестового періоду риба потрібно знаходитись в стані спокою. Тому і заборонено пересування будь-яких човнів, а також лов риби на різні донні вудки з великою кількістю гачків. І дозволено тільки вилов з берега, щоб риба могла спокійно віднереститись і дати потомство. Дмитро Поліщук, Суспільне, Новини Житомирщина.